Ай, молодец.
Ви вже давно займаєтеся собаками?
Ай, молодец, хорошо. Хорошо, ай, молодец.
Скільки в нас вже інформації, коли диверсійні групи з проникненням на нашу територію хотіли зробити чи теракти, чи напасти на наших військових і спасали іменно собаки. Ця собачка вже відслужила один термін, одну ротацію на зоні АТО, показала себе з найкращої сторони.
А що саме вона ро- виконувала, які функції?
Вона по пошуку вибухових речовин і заодно, як і патрульна собака. Тобто вона може виконувати дві функції.
А як
Вона вже спасла не одне людське життя.
Так, візьми, візьми ще
Обстріляна, опитна.
Нас з вами запросили на цей об'єкт для того, щоб ми отримали тут підготовлених службових собак, які будуть в подальшому проходити службу в Державній прикордонній службі України.
Ви помилились, це моя подружка. Її звати Чіта, їй три роки.
Ці собаки будуть направлені в кінологічний навчальний центр Державної прикордонної служби, де пройдуть відповідне тестування, допідготовку і з кінологами будуть направлені в органи охорони державного кордону і, можливо, в зону АТО.
Да, Чіта обстріляна дівчинка. Вона вже була в зоні АТО. Років вісім, спасла не одне людське життя.
Використовуються собаки для пошуку правопорушників на зеленому кордоні, в пунктах пропуску.
Сам не Мар'їнка, Авдіївка, коло Пісків, Соледар, так районом.
Потім службові собаки спеціальні для пошуку вибухових речовин, зброї, набоїв, боєприпасів і спеціальні по пошуку наркотичних речовин та психотропів.
Да? Добровольчим батальйоном наш.
Це перший раз ми беремо собак на цьому об'єкті, проте з липня минулого року ми вже отримали сорок чотири собаки від Кінологічної спілки України і та приватних заводчиків собак.
Давно використовували. Собаки спасають наших на блокпостах. Люди летять гранати.
І постійно до нас звертаються люди з пропозиціями отримати від них собак.
Людина ще не чує, собака видає сигнал. Навіть на вашому каналі це вже неоднократно.
Форма обучения — это у нас идет в первую очередь игровая форма. То есть собака ищет не за то, что ее заставляют искать. Она ищет, потому что ей это интересно. То есть она ищет сначала знакомый предмет, мячик, допустим. Потом запах мячика замещается запахозаменителями, которые она уже ищет по запаху. Она, собачка ищет прежде всего обоняние. Она не ищет визуально, да? Да.
Ні. Ой, ти.
Ай, молодец, Таюшка, хорошо. Не бойтесь, не бойтесь, он с вами играется. Ай, хорошо. Молодец. Это он вам доверяет. Вот он показывает живот, что можно чухать, да. Собака, когда показывает живот, это, ну, как бы форма такого доверия до человека.
Чи? А ну покажи, як ти пригаєш. Вперед.
Я тільки дай увагу, це теж землячок. Вперед! Спеціаліст буде на ігру вона за форму дуже сильно грає. Но є одна особливість. Обозначення.